Номер 411. Спростіть вираз. Вираз номер 1. 15а помножене на а плюс 4 поділене на 3 плюс 12а квадрат помножене на 5 мінус 2а поділене на 6. Дорівнює. Дивіться, 15 та 3 ми завжди можемо скоротити. У 15 ми завжди можемо представити як 15 перших. Тоді 15 та 3 ми скорочуємо, залишається 5. Так само 12 та 6 залишається 2. А отже, в нас є 5а помножене на а плюс 4 плюс 2а квадрат помножене на 5 мінус 2а. Дорівнює. Перемножимо 5а квадрат плюс 20а плюс 10а квадрат мінус 4а в кубі. Дорівнює. Зведемо подібні доданки: 5а квадрат плюс 10а квадрат буде 15а в квадраті. Плюс 20а мінус 4а в кубі. Наступний вираз. Номер 2. 24c в кубі помножене на c квадрат плюс 2c мінус 3 поділене на 8 мінус 18c квадрат помножене на c куб мінус c квадрат плюс 2 поділене на 9. 24 та 8 я можу скоротити, отримаю 3. 18 та 9 я можу скоротити, отримаю 2. Дорівнює 3c куб, c квадрат плюс 2c мінус 3 мінус 2c квадрат помножене на c куб мінус c квадрат плюс 2. Дорівнює. 3c куб помножене на c квадрат буде 3c в п'ятому. Плюс 6c в четвертому мінус 9c в кубі. Мінус 2c квадрат помножене на c куб, це буде мінус 2c в п'ятому. Мінус 2c квадрат помножене на мінус c квадрат буде плюс 2c в четвертому. І мінус 2c квадрат помножене на 2 буде мінус 4c квадрат. Дорівнює.
Зведемо подібні доданки. 3c в п'ятому мінус 2c в п'ятому залишається c в п'ятому. 6c в четвертому плюс 2c в четвертому буде 8c в четвертому, мінус 9c в кубі і мінус 4c квадрат. Номер 3. 34х помножене на х мінус y поділене на 17 мінус 45y помножене на х мінус 2y поділене на 15 мінус y помножене на 6y мінус 5х дорівнює. 34 та 17 можна скоротити на 17, залишиться 2. 45 та 15 скорочуємо на 15, залишується 3. Тоді у нас буде 2 помножене на х мінус 2 помножене на y мінус 3xy, 3yx, мінус 3 помножене на мінус 2 буде плюс 6y на y, y квадрат, мінус 6y квадрат та плюс 5xy дорівнює. 6y квадрат та мінус 6y квадрат я можу скоротити. Мінус 3xy плюс 5xy залишиться 2xy плюс 2х мінус 2y. Вправа номер 412. Спростіть вираз. Номер 1. 6b в квадраті помножити на 5b квадрат мінус 4 поділити на 3 плюс 20b помножене на 3b мінус 2b в кубі. Та все це ділиться на 4. Потрібно спростити цей вираз. Давайте подивимося. По-перше, коефіцієнт. 6 я можу представити як 6 перших. 6 та 3 скорочуються, залишається 2 в чисельнику. Так само робимо і в другому виразі. 20 та 4 можна скоротити на 4, залишається 5. Перепишемо 2 b квадрат помножити на 5b квадрат мінус 4 плюс 5b помножити на 3b мінус 2b в кубі.
Давайте тепер перемножимо одночлен на многочлен в кожному виразі. Перемножимо 2b квадрат на 5b квадрат, це буде 10b в четвертому, мінус 8b квадрат, плюс 15b помножити на b, b квадрат, мінус 10, b в першій помножити на b в третій, b в четвертій. Дорівнює. Дивимося, чи є подібні доданки. 10b в четвертій та 10b в четвертій скорочується. 15b квадрат мінус 8b квадрат записуємо, залишається 7b квадрат. Номер 2. 14m помножити на m плюс n, поділити це все на 7. Мінус в чисельнику m мінус n поділити на 8, помножити на 16n мінус 2 m квадрат плюс n квадрат. Дорівнює. Скорочуємо. 14 та 7 скорочуємо на 7, залишається 2. Записуємо 2m помножити на m плюс n. Мінус 16 та 8 скорочується на 2. Залишається 2n помножити на m мінус n. Давайте перепишемо. Чому ми можемо скоротити? Тому що 16 завжди можемо представити як 16 перших. Мінус 2n помножити на m мінус n, мінус переписуємо останній вираз 2m квадрат плюс n квадрат. Тепер відкриваємо дужечки, отримаємо 2m квадрат плюс 2mn мінус 2mn плюс 2n у квадраті мінус 2m у квадраті мінус 2n у квадраті. Шукаємо подібні доданки. 2m у квадраті та мінус 2m у квадраті. Скорочуємо. Далі 2mn та мінус 2mn також можемо скоротити. Залишається 2n квадрат та мінус 2n квадрат також скорочуємо. Тобто залишається 0. Вправа номер 413. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. Х мінус 7 поділити на 4 мінус х мінус 6 дорівнює 2. Щоб розв'язати дане рівняння, потрібно спочатку знайти найменше спільне кратне в знаменнику. Тобто найменшим спільним кратним між 4 та 6 є 12. Давайте зведемо до спільного знаменника.
Для цього помножимо ліву частину рівняння на 12 та праву частину рівняння на 12. Перепишемо 12 мінус х поділити на х мінус 7 поділити на 4, мінус х поділити на 6 буде дорівнювати 12 помножити на 2. Відкриваємо дужечки, перемножуємо цей одночлен на цей двочлен. 12 помножити на х мінус 4, 7 поділити на 4, мінус 12х поділити на 6 буде 24. Скорочуємо. 12 та 4 залишається 3, 12 та 6 залишається 2. Отримаємо 3х мінус 7 мінус 2х дорівнює 24. 3х мінус 21 мінус 2х дорівнює 24. Зводимо подібні доданки, 3х та 2х залишається х, мінус 21 переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Це в нас буде 24 плюс 21 – 45. Запишемо відповідь. Коренем даного рівняння є 45. Номер 2. Х плюс 6 поділити на 2 мінус х мінус 7 поділити на 7 дорівнює 4. Так само шукаємо найменше спільне кратне між 2 та 7. Це в нас буде 14. Множимо на 14 ліву частину рівняння та праву частину рівняння. 14 записуємо х плюс 6 поділити на 2 мінус і 14 одразу запишемо 14 помножити на х мінус 7, так, також поділити на 7 дорівнює 14 помножити на 4. Тепер дивимося, що ми можемо скоротити. 14 та 2 скорочується, залишається 7. 14 та 7 скорочується, залишається 2. Переписуємо 7, х плюс 6 мінус 2, х мінус 7 дорівнює 14 помножити на 4, 10 помножити на 4 – 40, плюс 4 на 4 – 16, тобто 56. Відкриваємо дужечки. 7х плюс 42 мінус 2х плюс 14 дорівнює 56. Зводимо подібні доданки. 7х мінус 2х – це в нас буде 5х, плюс 42 плюс 14 – це в нас буде 56, дорівнює 56. 56 у нас скорочується та залишається 5х дорівнює 0. Тобто х буде дорівнювати 0 поділити на 5 – це 0. Відповідь: коренем даного рівняння є число 0.